Центр перекритий для машин. І тут поліція чи навіть військові перевіряють на випадок тероризму. Речі перевіряють. Тому тут можна гуляти <laughs> спокійно. Кількість людей, туристів неймовірна. Йдуть, йдуть і туди, і сюди. Ресторан де Традисьйон. Тут шлюзується човник, він стоїть внизу, потім він хоче піднятися сюди. Ось.
Se, se se ne torna dietro, vedi?
Я думаю, він туди не попаде, а це міст.
Regarde le pont qui s'ouvre là-bas.
Розсувається міст. Ага, зрозуміло. Буглір Дор. Величезна будівля червона. Ля Пті Франсе. Маленька Франція. Коли Страсбург був Німеччиною, цей район називали Маленька Франція. Це було давно. Ще якийсь храм. Тут написано Страсбург, столиця Різдва.
Запрошую.
Ça, c'est la tome de vache vieillie et la tome de vache au pesto rouge.
Can, can I taste?
Yes.
Продают сири. Thank you. А щось схоже на рахат лукум. Солодощі. <laughs> Довольний. На цій вулиці всі пригощають, дають скуштувати. Це, це якийсь тортик з корицею. Шматочок маленький, але смак можна. Хто це такий? Він тут грав колись. А це, а це Вольфганг Амадей Моцарт тут грав. Тут церква святого Хоми або Томаса у Страсбурзі, і тут грав сам Моцарт. Свого часу, звісно. Якісь тут алегорії. Ага, тут смерть. Чоловік, жінка, діти. Якісь тут і леви, і звірі. Все, що хочеш.
Дуже багато поліції зі зброєю, навіть з автоматами, готові до будь-яких тут неприємностей. Я думаю, я знову в цьому піратському магазині. Ну що, пройшло пару годин, і вже туман не такий, як був. Але все одно сонця немає і таких яскравих картинок не буде. Але сподіваюсь, що скоро буде, скоро вимкнуть освітлення і тут засіяє все по-іншому. О, вже потихеньку починають вмикати ілюмінації. Ну що ж, ввечері воно зовсім по-іншому виглядає. Страсбург вечірній. Франція. Я сьогодні вперше побував у Франції. Страсбург. Тут всюди написано Страсбург, столиця Різдва. Тут можна відправити письмо до Пер Ноеля. Це такі Санта-Клаус, євро... французький Санта-Клаус Пер Ноель. Гутенберг. Тут народився Гутенберг і, здається, тут він винайшов свій дру... друкарський станок чи машина. Ну, а потім він до Майнца переїхав. Ну що ж, au revoir, français, Hallo Deutschland. Все, я в Німеччині зараз. Оп, і все.